Інструкція з освітлення для тих, в кого є студійна лампа, щоб зробити такий або такий лук. Ті, хто пропустив урок по використанню домашньої лампи, ця важлива вставка для вас. Зараз ми будемо використовувати дві техніки, які варто запам'ятати: розсіювання та відбивання світла. Оба методи ми будемо використовувати для того, щоб пом'якшити світло. Інколи один підходить більше, ніж інший, тому покажу і той, і той. Почнемо з методу розсіювання світла. Першим ділом постав свою лампу під кутом тридцять-сорок п'ять градусів. Начебто окей, так знімають більшість. Але тому у більшості контент не самої високої якості. Світло на обличчі виглядає жорсткувато. Це видно не по самій м'якій тіні та відблискам. Розсіювання, що йде в комплекті з софтбоксом, недостатньо, щоб зробити світло достатньо м'яким. Одним слоєм тут не обійтись. Треба зробити світло м'якше. Тут є два варіанти. Варіант один. Накиньте додатковий шар розсіювання прям так от, поверх софтбоксу. Підійде тонке простирадло, біла душова шторка або білий пакет. Підійде що завгодно, що є білим і напівпрозорим, щоб через нього проходило світло. Не потрібно приклеїти його вплотну, навпаки, приклейте тільки вверх, а низ якби залиште ось в такому провисаючому стані, щоб між софтбоксом і додатковим шаром розсіюванням був простір. Так світло буде м'якше. Ще є ситуація, коли простір для зйомок обмежений і фон занадто близько до вас. В такому випадку потрібно скористатися методом розвороту софтбокса. Зараз поясню. Тут Нікіта навмисно сів близько до фона. Лампа світить однаково і на нього, і на фон. І за цього майже немає різниці в яскравості. Вам потрібно бути самою яскравою плямою в кадрі. Зверніть увагу на фон, а саме на його яскравість. Якщо я скористаюсь методом розвороту софтбокса, потрохи почну відвертати його, то і світло з фона почне потрохи відходити. Довернувши до правильного кута, фон став відчутно темнішим за нас. Ананас – фрукт дуже смачний, який я люблю споживати влітку. А ось порівняння софтбокса з одним шаром розсіювання, той, що йшов в комплекті. В другому варіанті я поверх накинув шторку для душової, а в третій трохи розвернув софтбокс. Просто спробуйте один або інший метод, і я думаю, ви будете приємно здивовані. Це були методи розсіювання світла. Зараз про відбивання світла. Знімаємо софтбокс з лампи і ставимо кастрюлю. Її задача не давати світло розливатись всюди. Ось приклад без кастрюлі і за нею. Білий відбиває світло, чорний поглинає його. Ви вже, напевно, знаєте це з класів фізики в школі. Для відбивання світла вам потрібен великий білий об'єкт. Кусок пінопласту, біла простинь, рушник, що завгодно. Я для різноманіття візьму два білих рушника. Ставимо відбивач з тієї сторони, з якої ви хочете, щоб на вас світило світло. Я буду сидіти ось так, тому рушники повішу ось тут. Якщо ви використовуєте пінопласт, його можна просто поставити на стіл і просто в щось вперти. Якщо ви використовуєте простирадло або рушники, то розтягніть їх між чимось, Майструйте. Підійде все, що завгодно, що є білим і достатньо великим, хоча б метр на метр, або трохи менше теж окей. Лампу ставимо знизу і направляємо так, щоб вона світила на відбивач знизу вверх. Світло відбивається від білого об'єкту, і це відбите м'яке світло попадає на обличчя. Це хороший спосіб, щоб зробити велике м'яке світло. Ви просто подивіться на розмір відбивача. Він в два рази більший за софтбокс. Відповідно, світло від відбитого великого об'єкту буде м'якше, ніж від софтбоксу. Відбивати світло ви можете від стін, від відбивачів, від всього. Неважливо використовувати домашню лампу чи студійну з софтбоксом. Нагадую, що завжди потрібно сідати подалі від фону. Завдання для вас на сьогодні – відпрактикувати один із двох методів освітлення. Виберіть той, який здається вам легший всього. Якщо ви будете розсіювати світло, крок один – поставте софтбокс під кутом від двадцяти до сорока п'яти градусів. Крок два – накиньте додатковий слой розсіювання. От і все. Якщо ви будете відбивати світло, крок один – закріпіть перед собою відбивач під кутом двадцять-сорок п'ять градусів. Крок два – ставте лампу і направляйте її, щоб вона світила знизу вверх. Крок три – ставте камеру і записуйте. Один з цих методів точно підійде вам.